Указом президента України призначено нового губернатора Дніпропетровщини. Знайомимось. Кам'янське одним із перших долучилось до національної кампанії Ем Ве Ес України «Гвардія наступу» – проєкту, що має на меті формування нових штурмових бригад. Амбулаторія на соцмісті вже як півроку працює після капітального ремонту. Чи ефективніше стала робота лікарів і які послуги пропонують пацієнтам? Вітаю! І з вами Володимир Кравченко. І у щотижневому підсумковому випуску новин міської інформаційної служби разом згадаємо важливі події, які відбулися у Кам'янському. Важливою подією минулого тижня стало призначення нового очільника області. сьомого лютого указом президента України на посаду голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації призначено Сергія Лисака. В перший робочий день на новій посаді Сергій Лисак звернувся до громади та визначив пріоритети своєї роботи. Війна не дає часу зволікати, одразу до справи. Головний пріоритет – оборона регіону на всіх фронтах. Як і вся країна, маємо працювати виключно на перемогу, водночас дбати про рівновагу в економіці та соціальній сфері. Раніше я служив в Ес Бе У, у центральному апараті та обласних управліннях в Одесі, Вінниці, Ужгороді, Житомирі та Дніпрі. Маю бойовий досвід в АТО, тому й до роботи ставлюся по-військовому, вимогливо та чітко. Дякую президенту України Володимиру Зеленському за довіру. Разом з командою будемо наближати неминучу перемогу. З вірою в Збройні Сили України та кожного з вас, зазначив наостанок Сергій Лисак. Міністерство внутрішніх справ України розпочало формування штурмових бригад «Гвардія наступу». Вони націлені на посилення сил оборони та звільнення окупованих територій України. Минулого тижня на Дніпропетровщині вже розпочали прийом заявок добровольців, а Кам'янське одним із перших долучилося до цієї національної кампанії. За дорученням очільника міста ЦНАП Кам'янського вже надав необхідну підтримку підрозділам Ем Ве Ес для зручного та комфортного рекрутингу добровольців. шостого лютого міський голова разом із заступником голови райдержадміністрації перевірили організацію процесу, облаштування робочих місць для фахівців цих служб та інше забезпечення.
У ЦНАПі Кам'янського робочі місця для фахівців з рекрутингу підготували вже з кінця січня. Представники Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби консультують та записують добровольців в штурмові бригади за обраним напрямком.
Благодаря очільнику Кам'янської територіальної громади Андрію Білоусу це відкрито, значить, предоставлені міста тим чи іншим співробітникам працюють, люди записуються.
Ми всі міста робочі облаштували, спілкуясь з представниками Задали їм питання, що потрібно ще, їх все влаштовує, тому ми готові, ми працюємо, будемо працювати. І сьогодні я ще хочу сказати і анонсувати те, що приїжджав міський голова, спілкувався з представниками цих структурних підрозділів, і також було вирішено те, що ми сьогодні ЦНАП починає з цієї вже неділі, з цього тижня, разом з представниками цих служб, які я назвала, працювати сім на сім. Тобто і суботу, і неділю ми будемо працювати.
До бригад відбирають вмотивованих людей та патріотів, щоб якомога швидше звільнити Україну від ворогів. Особливістю цієї кампанії є те, що комплектування здійснюється саме на добровольній основі.
На даний момент працюємо в ЦНАПі міста Кам'янськ з метою укомплектування новоствореного підрозділу. Це п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін. Шукаємо вмотивованих громадян, вмотивованих громадян, які бажають проходити службу в лавах Державної прикордонної служби України.
У ЦНАПі добровольцеві запропонують одну з бригад на вибір, відповідно до його мотивації та поглядів. Окрім бригад Держприкордонслужби «Сталевий кордон», долучитися можна до таких бригад Нацгвардії «Буревій», «Червона калина», «Кара-Даг», «Рубіж», «Спартан» та «Азов».
Ми набираємо безпосередньо мотивованих людей, які бажають вступити в лави Національної гвардії для визволення наших територій та деокупації.
Якщо ж є бажання служити серед поліцейських, вам в лють. До неї запрошують найперше діючих або колишніх правоохоронців і, звичайно, мотивованих небайдужих людей. Добровольці підсилять підрозділи, але спершу вони пройдуть інтенсивну підготовку, отримають сучасне озброєння і техніку.
Основними завданнями є нашої бригади зв'язок з Збройними силами, також з Нацгвардією, з прикордонною службою, співпраця плідна. Ми здійснюємо пошукові заходи, ми здійснюємо контррозвідку, аеророзвідку, здійснюємо виявлення позицій ворога, знешкодження їхньої техніки, живої сили. Все безпосередньо пов'язане у нас в такому напрямку буде.
Основу нових бригад складають військові та правоохоронці, які мають великий бойовий досвід. Ті, хто потрапить до нових бригад, матимуть ті самі гарантії та пільги, що й Зе Се У. Це соціальний захист, можливість отримати досвід і професію. Головне ж – наближати перемогу України. Дізнатися більше про кожну з бригад та записатися онлайн можна на сайті шторм крапка ем ве ес крапка гов крапка ю а.
Кам'янську територіальну громаду включили до складу шести пілотних громад Дніпропетровщини в рамках проєкту ООН із відновлення та розбудови миру. Відтак, в цілях планування подальших дій у міської раді відбулася робоча зустріч із представниками проєкту ПРООН та фахівцями, відповідальними за розвиток соціальних і адміністративних послуг в громаді. На чому акцентували увагу під час дискусії, дізнавалися наші журналісти.
Одним із напрямків діяльності експертів є підтримка розвитку системи надання адміністративних послуг в громаді, тож розпочали зустріч презентацією ЦНАПів у Кам'янському. Можливість у минулому році якісно обробити понад сто сорок шість тисяч звернень громадян – це результат кропіткої роботи, помноженої на цифровізацію та мобільність. Спеціаліст ПРООН з адміністративної децентралізації Анатолій Молошний позитивно відзначив, що порівняно з іншими містами в Кам'янському муніципальні послуги зручно заведені через ЦНАПи. Також він вказав на сфери, які підлягають експертній допомозі, а саме електронний документообіг, навчання персоналу, технічна і серверна підтримка.
Час, коли вже почалася війна і були багато переселенців, які приїхали до нашого міста, то від цієї організації ООН, от ПРООН, представники їх були, ми їм надали робочі місця, вони надавали матеріальну допомогу від цієї організації переселенцям, які приїхали до нашого міста. Наше місто також є учасником других проєктів ООН, тому я думаю, що в нас вийде співпраця, ми на це зараз віримо в це і будемо працювати.
Обговорили також підтримку розвитку системи надання соціальних послуг в громаді. Зокрема, акцентували увагу на співфінансуванні створення соціальних сервісів у рамках послуг соціальної адаптації та мобільних послуг з обслуговування вдома, паліативного догляду та натуральної допомоги.
Сьогодні пріоритетним напрямком у нас робота – це робота відділень надання соціальних послуг за місцем проживання, це соціальні робітники, соціальні працівники, перукарі, швачки, потім психологи працюють з даною категорією на дому. Ми маємо повний досвід, ми обслуговуємо і в сільській місцевості, і в міській місцевості. Ми подавали в проєкт на організацію комп'ютерного класу і плюс кімнати відпочинку психологічної, і вона дуже потрібна.
Тільки позитивні враження від роботи органів влади у Кам'янській територіальній громаді отримала Наталя Белюкіна. Вони з колегами відкриті до співпраці, яка сприятиме комфорту жителів громади.
Нам цікаво ознайомитися з тими установами, організаціями, які опікуються саме вирішенням питань надання публічних послуг в громаді, і побачити, де ми могли би бути партнерами в розвитку цієї сфери в громаді. Ми бачимо, що в громаді надзвичайно багато робиться, надзвичайно високий рівень стану організацій, які надають дані послуги, але тим не менше немає меж для розвитку, немає меж для покращення, тому ми знайшли точки дотику і будемо намагатись реалізувати спільні проекти, пов'язані з мобільними послугами в громаді, як в сфері медицини, так і в сфері соціальної роботи, так і в сфері надання адміністративних послуг.
Після завершення зустрічі представників ПРООН запросили не на словах переконатися у роботі головного центру надання адміністративних послуг та центру надання соціальних послуг міста. Саме діяльність цих установ, на думку кам'янських фахівців, якнайкраще співпадає з тезою, яку вони взяли собі за орієнтир – держава – це сервіс.
У вересні минулого року на День міста Кам'янського презентували оновлену амбулаторію в приміщенні колишньої другої лікарні, розташованої на соцмісті по вулиці Менделєєва, двадцять один. Фактично, будівлю тридцять дев'ятого року було повністю оновлено до рівня сучасної амбулаторії загальної практики. Наразі тут можуть прийняти понад вісімнадцять тисяч дорослих і три тисячі дітей. Ми разом із начальником управління охорони здоров'я міської ради завітали в заклад і подивились, як змінилася амбулаторія за півроку. Всередині сучасний ремонт, привітний персонал, велика інформаційна стіна із розкладом прийому лікарів, як сімейних, так і вузьких спеціалістів.
Тобто на місці за, за направленням лікаря людина може пройти і лабораторні обстеження, і рентгенологічні, та і інші обстеження. В амбулаторії сьогодні працюють лікарі не тільки сімейні, а також і вузькі спеціалісти. Це травматолог, отоларинголог, офтальмолог, гінеколог. Також працює лікар-травматолог, внутрішньо переміщена особа, який уже з рік проживає в місті Кам'янське із своєю сім'єю.
Далі оглянули оновлений кабінет, де розташований сучасний багатофункціональний апарат, що поєднує рентген та флюорограф. Ще є сучасна лабораторія, кабінет У З Д, загалом є все необхідне для містян.
Після відкриття цієї амбулаторії на День міста в двадцять другому році ми здійснили ще дооснащення цієї амбулаторії додатковим обладнанням.
Сімейний лікар Альона Москальова ділиться. Працює тут не перший рік, різниця після ремонту відчутна, з'явилося більше можливостей точної та швидкої діагностики.
Дякуємо за такі гарні умови міському голові. Лікарня оснащена найкращим: меблі, У З Д-апарати, рентген-апарати. Маємо змогу надавати первинну медичну допомогу людям швидко, якісно. Вторинна ланка лікарів забезпечена теж всім необхідним. Лікарі в гарних умовах.
У місті працює понад двадцять амбулаторій і ще додатково в селищі Карнаухівка. У подальшому оновлюватимуть і інші заклади охорони здоров'я міста, підвищуючи рівень медичних послуг та створюючи гідні умови лікарям. Генератори, осушувачі, два десятки вогнегасників, павербанки, ліхтарі, кутники для картин, безліч пакувального матеріалу та спецодяг. Це далеко не повний перелік того, що отримав музей історії міста Кам'янське та інші музеї району в рамках гуманітарної допомоги від Міністерства культури Німеччини за сприяння Центру допомоги мистецтву України. Отримана допомога не тільки надає можливість зберігати музейні колекції, а й доводить, що в єдності наша сила, особливо якщо це стосується пам'яті про минуле.
За період війни Міністерство культури Німеччини доволі активно допомагає Україні. Не залишилися поза увагою й музеї. Тільки за час повномасштабного вторгнення п'ятсот українських музеїв отримали допомогу загальною сумою в три мільйони євро. Значно сприяє роботі музеїв і Центр допомоги мистецтву України, за що колектив музею історії міста Кам'янське дуже вдячний його керівництву.
Ми сьогодні висловлюємо дуже велику подяку директорці Ірині Нікіфоровій, також Міністерству культури Німеччини, кураторкам цього проєкту це Олена Балун і також Марія Томка за ту допомогу, за їхній час, який вони витрачають для того, щоб наші музеї могли функціонувати, могли жити, могли зберігати і розвиватися.
За словами пані Наталії, ще з початку війни вона спілкувалася зі своїми колегами з Харкова, Києва та інших прифронтових регіонів. І тоді їх об'єднував один наратив – ми всі разом зможемо вистояти, а підтримка тільки слугує підтвердженням цього.
І, звісно, сьогодні дуже важлива задача постала перед всіма музеями – це збереження музейних колекцій. Ми бачимо, як на наших очах нищиться історико-культурна спадщина, і, звісно, не можна допустити того, щоб експонати зберігалися в занедбаному стані. Треба намагатися врятувати те, що ми зберігаємо, і врятувати від воєнних дій, від надзвичайних форс-мажорних ситуацій.
Новий генератор та осушувач для експонатів отримав міський історичний музей імені Юхима Ілліча Пригожина, що у місті Жовті Води. Директорка музею каже, долати труднощі єдиною музейною родиною завжди легше, а радіти досягненням чи подарункам приємніше.
Дуже приємно, що наші музеї отримують підтримку не тільки моральну, а й матеріальну. Це є надією, що збережеться музейний фонд, наші будівлі. Ну і, звичайно, це допомога Україні зберегти історію нашу. Також хочу висловити велику дяку Наталі Булановій, директору музею історії міста Кам'янське. Дякуючи її ініціативі, її роботі, співпраці з нами, маленькими музеями, ми отримали ось стільки добра, матеріальної допомоги і бажаємо процвітання музею і сподіваємось на співпрацю.
Значну допомогу також отримали міські музеї Кривого Рогу, Верхньодніпровська, П'ятихаток та Софіївки. Представники музеїв дякують за допомогу та щиро радіють, що завдяки спільним діям тепер мають такі необхідні, а враховуючи жорсткі реалії сьогодення, просто незамінні речі та техніку.
Ще одна цікава подія сталася в музеї минулого тижня. сьомого лютого там відкрився виставка воєнного плакату «Вінець звитяги» відомого українського художника, живописця, дизайнера Володимира Карвасарного. Представлені на виставці роботи є мистецькою реакцією на події війни в Україні. Подивимось, що презентував митець.
Талановитий художник Володимир Карвасарний родом з Хмельницького. Він вважає, що плакат – це лаконічна можливість відгукнутися на події чи виразити емоції. У кожному представленому на виставці творі чітко виражені громадянська позиція, небайдужість до того, що не тільки сьогодні визначає наше життя, а й викликає тривогу за майбутнє.
Тиражована графіка – це вуличне мистецтво, але в даному випадку художник підіймає це мистецтво на достатньо високий рівень. Ще плакат характерний тим, що художник має можливість відгукнутися на ті події, що відбуваються, і враховуючи, що наразі триває російсько-українська війна, то ці плакати відображують той стан, який переживає, в якому знаходиться художник, як і всі інші мешканці України. Дуже лаконічні художні засоби використовує митець, лаконічність форм, дуже чіткі лінії графічні і лаконічність кольору. Тут немає якихось незрозумілих кольорів.
Війна – це біль, страждання та втрати. Тим більше, що усі ці жахи вчинила країна, яка називає нас братами. Тому плакати «Українська Голгофа», «Руський мір», «Буча. Екзамен світу», «Місто Діви Марії», «Спаси і збережи», «Денацифікація» гострі, емоційні та сильні, змушують серце битися частіше. Художній талант автора відмічають відвідувачі виставки.
Ця виставка, я вважаю, дуже потрібна, актуальна. І так як я працюю викладачем в художній школі, ми сьогодні запросили також дітей, щоб вони долучилися до творчості саме мистецтва плакату, щоб вони з ним ознайомились. Дуже цікаві роботи автора. Мені дуже сподобалась робота, наприклад, «Денацифікація». Вона на сто відсотків відображає сутність подій, які зараз відбуваються.
У наш час дуже важливо, аби ця жахлива та кровопролитна війна ніколи не була забута, тому митці по всій Україні зображають свою художню реакцію на події російсько-української війни. Запрошуємо і вас відвідати виставку Володимира Карвасарного «Вінець звитяги» у Музеї історії міста Кам'янське.
Кожен підтримує військо так, як вважає за потрібне. Молодь Кам'янського теж винайшла свій спосіб зробити дві корисні справи водночас – допомогти хворим та задонатити на Зе Се У. Надихнуло їх те, що з кожним роком все більше людей у світі долучаються до благодійної справи, здають плазму крові. Адже кожна четверта людина хоча б раз у житті потребувала переливання компонентів та препаратів крові. У Кам'янському донорський центр «Біофармплазма» приймає всіх охочих, хто має бажання бути донором. Тож члени молодіжної ради звернулися зі своєю ідеєю саме туди.
Плазма – це кров без формених елементів, тобто рідка частина крові з білками, іонами, глюкозою, вітамінами та іншими речовинами. Роль, яку відіграє плазма в життєдіяльності всього організму, безцінна. Донація за кордоном – популярний та свідомий вибір громадян, які відчувають свою важливість і намагаються допомогти таким чином усім, хто її потребує.
У Кам'янському донорський рух також набирає обертів.
Компанія «Біофарма Плазма» – це сучасна фармацевтична компанія України, яка має розвинуту мережу донорських центрів. І наш центр був восьмим в Україні. Цього року ще відкрилось декілька центрів. Вони працюють по всім областям в Україні і спеціалізуються на заготівлі донорської плазми. Донорська плазма – це важливий компонент донорської крові, з якої «Біофарма Плазма» виготовляє препарати, які використовуються при різноманітних захворюваннях, а також дуже важливі при пораненнях на даний час. Це дуже важливо.
Молодь Кам'янського вирішила власним прикладом показати, що такі добрі справи потребують нашої уваги. Адже бути донором – бути в тренді. Перед донацією донору роблять клінічний аналіз крові, перевіряють тиск, проводять безкоштовний скринінг на ВІЛ, гепатит Б та С. Також проводять безкоштовну консультацію з лікарем-терапевтом. Заповнюючи усі необхідні документи, донор прямує до їдальні, де може випити ароматного чаю та скуштувати печиво. Це обов'язковий ритуал.
Молодіжна рада сьогодні власним прикладом хоче показати, що бути донором – це круто, бути донором – це сучасно. І сьогодні буду вперше здавати кров. Не боюсь взагалі, розумію, що це потрібно. Це потрібно для наших захисників, це потрібно для того, щоб підтримувати власне здоров'я. Ми долучаємось до таких заходів, як і здача крові, як і допомога нашим Збройним силам України. І сьогодні на собі спробуємо здачу плазми в такому затишному, чудовому закладі.
Донації в центрі безпечні. Заклад оснащений сучасним обладнанням і дозволяє провести плазмаферез без шкоди для здоров'я донора. Донація плазми не лише благородна справа, але й корисна процедура для здоров'я самого донора. Руслан, донор зі стажем, розповідає, що таким чином не лише покращує своє здоров'я, але й донатить на Зе Ес У завдяки коштам, які отримує від донації.
По-перше, для власного здоров'я, а також для нуждаючихся людей. Я так вважаю, що ми теж допомагаємо, якусь благу лепту вносимо в це. Вже п'ятий або шостий раз я здаю цю плазму. Чотири або п'ять разів відправляли на Зе Се У, теж гроші там можна на касі це зробити. Ну, так. Грошовою винагородою дають і донатимо на Зе Се У.
По завершенні сеансу кожен донор отримає грошову компенсацію. Розмір компенсації залежить від об'єму зданої плазми. Загалом максимальна доза за один сеанс не може бути більше ніж вісімсот мілілітрів. Тож долучайтесь до донорського руху, здавайте кров, адже вона рятує життя.
Сьогодні ми перевірили, що здавати плазму – це не страшно, а досить корисно і сучасно. Приєднуйтесь до нас, робіть своє життя корисним, допомагаємо Збройним силам України.
Не оминемо консультації психолога і цього тижня. Цього разу поговоримо про депресію, випадки якої з моменту повномасштабного вторгнення значно почастішали. Депресія доволі підступна, адже з одного боку її можна переплутати з поганим настроєм, а з іншого, вчасно звернувшись до спеціаліста, можуть виникнути більш складні психологічні проблеми. Якщо все ж таки все, що відбувається сьогодні, призвело до депресії у вас або ваших рідних, психолог Людмила Єхалова поділилася детальною інструкцією, як діяти в таких ситуаціях.
Людські депресії – проблема давня. Про них писав у тринадцятому столітті ще Фома Аквінський і називав їх великим сумом. Зокрема, у його працях знайшли такі рядки: «Великий сум лікують теплою, дружньою бесідою, чаркою доброго вина та водними процедурами». Звісно ж, часи, як і методи лікування, дуже змінилися. Тепер варто перш за все спостерігати за собою, і якщо поганий настрій змінюється на гнітючий та ще й триває більше двох тижнів, негайно звертатися до психолога.
двадцять перше століття – це вже не час, коли ми можемо там якось нівелювати це або там соромитися піти до спеціаліста. Точно є психологи, які е, визначать, е, чи варто звертатися далі до спеціалістів, чи не варто. Е, подальший спеціаліст, до якого звертаються, це психіатр.
Пані Людмила констатує, якщо навіть до психолога українці звертаються неохоче, то відвідувати психіатра у нашому суспільстві, м'яко кажучи, взагалі не прийнято. Але звернення до психіатра не означає, що людину одразу поставлять на облік, бо головним у цьому випадку є надання кваліфікованої допомоги.
Психіатр призначає якийсь незначний медикаментозний фон, бо зазвичай у нас у всіх не там за глибокий рівень депресії. Зазвичай це депресія, яка невеличкими медикаментозними втручаннями, вона, в принципі, приводиться на достойний до існування рівень і плюс супровід психолога чи психотерапевта, який би закріпив, допоміг людині закріпити, ну, стилі поведінки, да, які от трошки були, ну, іншої якості, які привели до депресії.
Ще одне важливе спостереження від Людмили Яхалової. В період війни значно зросла кількість чоловіків, які вживають психоактивні речовини у вигляді алкоголю, тоді як жінки не гребують антидепресантами, забуваючи при цьому, що самолікування ні до чого гарного не приводить.
Ми можемо почитати по інтернету, що там, які там інгібітори впливають на забір серотоніну і самі собі їх прописувати. Ні. Тільки має бути психіатр, тільки має бути лікар. Це те, що знову ж таки, да, може моя депресія і минула би через півтори доби. <laughs> Я вже собі її прописала. Тобто це не катастрофа, це не трагедія, це не вирок, це просто, ну, таке захворювання, як нежить, да, яке Варто підлікувати для того, щоб далі було добре, щоб ми далі чекали перемогу.
Ніхто, навіть емоційно стабільні люди, не застрахований від депресії. Як психічний стан, вона є захисною реакцією мозку на стрес. Тільки здоровий стан людини дасть змогу подолати депресію, коли відійдуть фактори її виникнення. Оскільки ми з вами живемо в постійному стресі і в найближчому майбутньому його не уникнути, продовжуйте бути уважними до свого психологічного стану. А ще не забувайте, найкраща профілактика і порятунок від всього гнітючого, звісно ж, любов. Її ніколи не буває забагато.
І на фіналі до спортивних подій. У ДЮСШ номер чотири із розмахом пройшов чемпіонат міста з художньої гімнастики з Україною в серці. Дівчата з різними рівнями підготовки та майстерності змагались за звання кращої. Після урочистого відкриття змагань майстрині спорту показали видовищні групові вправи з м'ячами. Сьогодні гімнастки змагались в програмах зі скалкою, м'ячем, булавами, обручем та групових вправах.
Це перші змагання, розпочинається спортивний сезон. Ми сподіваємося, що у нас буде дуже багато золотих медалей, тому що гімнастика у нас художня на високому рівні. У нас майже у всіх школах займаються тренери, тому ми з оптимізмом дивимося в майбутнє, віримо в Україну і я думаю, що наші дівчата не, не підведуть і буде у нас все добре.
Бути справжньою гімнасткою – це неабияка робота над собою, постійне тренування та вдосконалення, і це для того, щоб показати кращу версію себе, впевнена Валерія.
Собі кажу, що я можу більше, ну, більше, я це зроблю, що я зможу стати там на перше місце, що я там якось можу піднятися ще більше. Дорогі дівчата, я вас запрошую займатися художньою гімнастикою. Приходьте, навчайтесь, робіть, досягайте своїх цілей, робіть все, що ви тільки можете, і ніколи не зупиняйтесь. Це саме головне.
Перед виходом на майданчик треба заспокоїтись і виступити так, як готувала тренер, поділилась художниця Марія, для якої найулюбленіший предмет гімнастиці – булави.
Їх двоє, всіх так по одному, а булави двоє. Треба за ними слідкувати. Взагалі, е, ось обруч я виступала, то вона не дуже складна. Ну, для мене, я її вже відпрацювала, роботу її. Ось, а м'ячик трохи не так. Ну, складнувато.
За запрошенням начальника управління молоді і спорту підтримати спортсменок завітали представники молодіжної ради міста.
Молодіжна рада прийшла підтримати наших дівчат-спортсменок. Ми дуже раді, що нас запросили. Бажаємо дівчаткам успіхів в цьому прекрасному виді спорту.
Кращі дівчата-художниці отримали кубки, грамоти та медалі. Також переможниці змагань представлятимуть наше місто на чемпіонаті області, який буде вже за два тижні. На цьому тижневий випуск завершується. З вами був Володимир Кравченко. Тримаємо тил, підтримуємо захисників, рахуємо дні до весни і не втрачаємо віри у перемогу. Бережіть себе.